Добрий вечір! Сьогодні хочу звернути вашу увагу на ось такий візерунок. Він виглядає таким якби ажурним, і в той же самий час він такий щільний, не має дирочок якихось там. Можна використовувати для шапочок, кардиганів, куди вам заманеться. Ось так спереду цей візерунок виглядає, ось так ззаду. Рапорт цього візерунка складає 9 петель і 4 ряди. В'язала я цей зразок на спицях 3,5 із ниток 100% акрилу 300 метрів на 100 грамів. І ось такий зразок у мене вийшов. Для установочного ряду треба пров'язати 2 лицьові петлі і 7 виворітних. І коли ми будемо в'язати поворотними рядами, нам треба набрати 9 петель рапорту, 2 петлі для симетрії і 2 петлі кромочні. І почнемо вже в'язати сам візерунок. Кромочну петлю ми знімаємо, 2 виворітні, 2 лицьові. Тепер у нас 3 петлі йде. Ми повинні їх будемо пров'язати разом. І щоб було по малюнку, то нам треба петельку, яка стоїть всередині, поставити, поміняти місцями і поставити, щоб вона була першою. Ось таку. І тепер ми їх пров'язуємо разом лицьовою петлею. Раз, не знімаємо, робимо накид і ще раз пров'язуємо лицьовою петлею. І ось так у нас виходить. 2 лицьові, 2 виворітні, 2 лицьові. Оп'ять у нас три петельки, які ми повинні пров'язати разом. Оп'ять ми міняємо місцями, робимо середню петлю, ставимо її першою.
Пров'язуємо разом їх лицьовою, робимо накид, пров'язуємо ще раз лицьовою. Ось так у нас виходить. Дві лицьові, дві виворотні, дві лицьові. Міняємо положення, опять середню петельку ставимо першою. І пров'язуємо 3 петлі разом лицьовою, накид, 3 петлі лицьовою, 2 лицьові, 2 виворітні, 2 лицьові. Міняємо положення, петелька, яка всередині, становиться першою. І опять 3 петельки пров'язуємо лицьовою, накид, лицьовою. 2 лицьові, 2 виворітні, кромочна. Виворітний другий ряд в'яжемо за малюнком, за візерунком. Кромочну знімаємо, 2 лицьові, 7 виворітних, 2 лицьові, 7 виворітних, 2 лицьові, 7 виворітних, 2 лицьові, 7 виворітних, 2 лицьові, кромочна.
Так, тепер третій рядок. Третій рядок у нас так в'яжеться. Дві виворітні. Тепер дивіться, нам треба опять пров'язати три петлі разом. Але в мене ось так вони стоять, а в нас повинно, щоб був нахил управо. Тому ми повинні поміняти положення петель, щоб дужечки стояли ось так, у другу сторону. І з цієї сторони ми захватуємо, пров'язуємо лицьовою. Зараз щось в мене дуже виходить. Ось так. Накид. І ще раз пров'язуємо. Ось так виходить. Середня петелька лицьова. Тут три петельки ми також будемо пров'язувати разом, нахил вліво. Тому ми просто пров'язуємо їх ось так, нічого не міняє, накид і ще один раз. Дві виворітні. Міняємо положення петель, щоб у нас був нахил вправо. Підхватуємо в цю сторону, лицьова, накид, лицьова. Ось так. Лицьова петля. Тут також три разом пров'язуємо. Лицьова, накид, лицьова. Ось так виходить. Дві виворітні. І опять ми міняємо положення, щоб був нахил вправо. І з цієї сторони підхватуємо. Не дуже зручно, ну, лицьова, накид, лицьова. Лицьова петелька, опять три разом, лицьова, накид, лицьова. Дві виворітні. Опять міняємо положення петель.
Лицьова, накид, лицьова, лицьова петелька, три разом, лицьова, накид, лицьова, дві виворітні і кромочна. Четвертий рядок нашого візерунку ми також в'яжемо по малюнку. Дві лицьові, 7 виворітних. Дві лицьові, 7 виворітних. Дві лицьові, 7 виворітних. Дві лицьові, 7 виворітних. Дві лицьові і кромочна. Ось ми пров'язали рапорт нашого візеруночку. Ось такий він у нас гарнесенький виходить. Якщо ми будемо в'язати по колу, то другий і третій рядок ми в'яжемо там, де виворітні петлі, ми в'яжемо виворотні, а 7 оцих лицьових ми все однаково в'яжемо лицьовими. Це тільки воно відлічається по колу. І по колу ми не беремо дві петлі для симетрії, просто набираємо стільки, скільки нам треба по рапопортів. Якщо вам понравилось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До побачення!